Покажу вам, як робити заготовки, заготівки. Почнемо з зелені. Що робити з цією зеленю? Її постійно так багато. І так не хочеться викидати, так не хочеться, щоб вона пропадала. Тому просто беремо. Можемо її гарно нарізати відразу із цими ось ніжками. Тобто я зазвичай можу відділити ніжки, чи як вони називаються, стебла. Ці ніжки, вони так дрібненько, нарізаєте їх. Тепер цю зелень нам треба зберегти. Зазвичай можна додавати до м'яса або картоплі, коли ви запікаєте, робите якісь печені, це дуже прикольно. Бо якщо додасте це до супів, вони будуть плавати і, можливо, вам не сподобається. А коли буде тушкувати, те, що потрібно. Але як зберегти? Спочатку потрібно це все ось так гарненько зібрати, додати сіль. Ось так гарно змішати. Ви знаєте, що сіль забирає вологу, а якщо немає вологи, то воно буде довго зберігатися. І ось так просто засипаємо в банку. Це вже може бути як і готова сіль. Ви не додаєте сіль до страви, а просто додали трішки зелені. Лайфхак, лайфхак, прикольно, прикольно. Але так само ви можете робити і з зеленню звичайною, бо інколи буває, ти її все не використовуєш, трішки поїв, потім хочеться викинути, але краще не викидати. Ось так, я вже нарізав. Сюди петрушка, кріп, якщо у вас є там тархун, кінза, все робіть. Я називаю це на easy, без проблем. Сіль знову. І ось так не бійтеся. Сіль, гарний консервант. І в солі нічого не хоче жити. І ось так змішали гарно. І також в банку. І у вас виходить така зелена сіль, знаєте, наче. І ставте до холодильнику і все. Кайф, кайф. Можна накрити, якщо у вас є кришка. Нема кришки, можете фольгою або чим-небудь, або може і так стояти. Це абсолютно не принципово. А також я покажу вам ще одну таку річ. Заправка до борщу. Один раз наробив її отак багато, потім відкриваєш, додаєш її до бульйону, і в тебе все готово. Тобі не потрібно постійно натирати буряки. Якщо до вас прийшли друзі, то це супер прикольна штука. Заставте їх, що вони взяли 10 кг буряків, натерли багато овочів, багато моркви, і після цього ви це все законсервуєте і скажете: друзі, дякую, ви круті. Що в мене тут є? У мене є все, що йде до борщу. Єдине, що я додам копчену паприку. Якщо у вас немає копченої паприки, не додавайте. Якщо у вас, наприклад, є копчені груші, додайте трішки копчених груш. У мене тут є, ось вони стоять. Я їх додам, бо я люблю, щоб був такий аромат копченості. Я взяв кілограм буряку, нарізав, кілограм моркви і кілограм цибулі. Все вже почищене, нарізане. І тепер треба все гарно-гарно обсмажити. Коли цибуля трішки підсмажилася, моркву Додаємо буряк і копчену паприку, якщо у вас є. Далі додаємо лаврушку, духмяний перець, чорний перець. Якщо ви любите часник, додаємо часнику вже порізаного грамів 150, додаємо томатну пасту 100 грамів, додаємо трішки цукру за бажанням, або можете додати варення, якщо ви хочете, бо варення це також прикольно. Пів літри води. Додаємо сіль. І тепер все на повільному вогні тушкуємо, аж поки не буде однорідна і гарна маса. Для того, щоб всі смаки об'єдналися, в кінці додаю ще олії і додаю 100 грамів оцту як консервант. Потім в стерилізовану банку перекладаю все і закриваю. Як стерилізувати банки, я маю надію, ви вже подивилися відео. І не просто подивилися відео, а підписалися, натиснули лайк і написали коментарчик. Я впевнений, що ви це вже зробили. І все, ось так може зберігатися ваша гарна консервація. Але можна взяти зіп-пакети. Зіп-пакети порціонної, так якщо ви варите постійно 5 літрів борщу, то ви знаєте, скільки вам потрібно. Розбийте на порції, заморозьте і потім просто діставайте з морозильної камери, такий брикетик кидаєте, у вас все готово. І потім ви, власне, не маєте турбот. Ось так, тому смачного.